Я з міста Херсона. В Калуші опинилася через повномасштабне вторгнення. В саме Калуш ми приїхали влітку двадцять другого. Того намагалися тут пожити в Надвірнянському районі, але нам не вийшло. І через те, що тут були наші друзі знайомі, вони нас запроси, ну, запросили, і ми попали сюди в Калуш. Я є членкинею Національної скаутської організації «Пласт», в Херсоні була нею. І в Калуш я попала через пластунів, тобто по, по своїй спільноті я шукала можливості десь приткнутися з родиною, і пластуни нас до себе забрали, знайшли нам житло, забезпечили нас теплом, турботою, любов'ю. Перше питання, яке я задала своїм друзям, це кажу, у мене буде можливість тут займатися волонтерською якоюсь діяльністю. Я дуже, дуже переживала через те, що ми в Надвірнянському районі не знайшли собі якихось можливостей себе реалізувати. І вони мене зразу заспокоїли, що так, ми тобі одразу видаємо адресу юності. І прям перший же день йдеш. Воно майже так і сталося. Ну, як всі, напевно, більшість в лютому думали, що вони повернуться додому. Тобто ми не брали ніяких літніх речей абсолютно, взяли тільки те, що нам потрібно буде на таку теплу, ну, на прохолодну е, весну. От, то треба було трошечки вже прийти в себе, зрозуміти, що ти тут будеш жити, і тобі, відповідно, треба буде і посуд, там, і різні такі речі. Я в тринадцятому році була вагітною, і я Майдан взагалі не зрозуміла. Тобто він пройшов повз мене, він десь, ну, є, це, я не можу навіть пояснити, наскільки це було поза моєю увагою. Ми були в листопаді місяці з чоловіком у Львові. Е, і я, ми коли їхали потягом з Трускавця до Львова, поїхали погуляти, то в Дрогобичі почали сідати е, молодь, така дуже роз, розпашіла, така активна, голослива, з прапорами. І ми дивились на них отак. Я не розуміла, що це відбувається. Мені здалося, що це така особливість цього регіону. Мабуть, вихідний, і вся молодь їде до Львова з прапорами. Ну, це в них якийсь там флешмоб, акція. Може, вони їдуть на футбол. Ну, от ви маєте зрозуміти, наскільки це повний zero. Тобто я не розуміла взагалі, що відбувається. Це вже відбувався Майдан у Києві, це вже був Львівський Майдан. Ми приїхали, я рот розкрила, куча людей, вони кудись ідуть. Такі прикольні. <laughs> І, ну, типу, для мене взагалі. Ну, я тоді ще розмовляла російською, чоловік щось був такий переляканий, я е, казав мені, не розмовляй російською, тебе можуть побити. Я кажу, та я вагітна, да хто мене буде бити, що ти глупий такий, ну. От, і Навіть, ну, типу, події зимові так само, це наскільки зараз аналізуєш і розумієш, що, можливо, я була не одна така. І, напевно, що були якісь ще люди, які, і бульбашка, в якій я жила. Тобто мені ніхто не, не ткнув мене носом і не сказав, що подивись, що відбувається в країні. Ні, ні, у мене своє було життя. І я, ну, якби попала в цю струю тільки в дві тисячі п'ятнадцятому, коли сталася окупація Дебальцева, а в мене там бабуся. І коли я з маленькою дитиною, моя мама попала в цей, як цивільна, попала в момент, коли українські війська відходили, і вона попала е, в зону тиші, коли не було з нею зв'язку, вона намагалася там знайти десь бабусю, і коли всіх е, м, переселяли масово з Дебальцева, забирали людей автобусами, і вона е, в цей момент за- намагалася знайти свою маму. І я втратила зв'язок і з мамою, і з бабусею, і не знала взагалі, що відбувається абсолютно, тобто повний вакуум інформаційний. І от тільки тоді до мене стало доходити масштаби всього, що відбувається. От, і для мене це був такий певний шок і певний злам тоді. І мама теж приїхала, була шокована всім, що відбувається, і вдячна безкінечно всім, хто врятував її життя в той момент. Виникло таке питання, дитина йде в садочок, садочок російськомовний. Як би там не було, якби вихователька з ними не проводила ці заняття, поза заняттям вона розмовляє з ним російською. Я намагалася в вісімнадцятому році опанувати українську мову. Всім здається, що ти знаєш українську. Ти ж вчила її. У мене п'ятірка по українській мові була. Потім там було дванадцять балів. Ну, типу, я знаю українську мову, хіба ні? Знати і розмовляти – дві різні речі. Коли починаєш переходити на українську мову, розумієш, що ти знаєш тридцять слів, і цим обмежений твій запас. Ну, типу, читати ти можеш, а, ну, такі прості тексти. Тобто читати щось більш складніше, там, забужку прочитати. Ні, це вже не так. Ти читаєш першу сторінку, а на друзі, на другій ти починаєш розуміти, що ти вже просто не читаєш, а, ну, водиш очима, і ти навіть цей текст, він не лягає тобі в голову. На жаль. От. І тоді довелося, довелося над собою трошки попрацювати. Ну, найперше, це книжки, перейти повністю на відео всі українською мовою. Ну і я пробувала спілкуватися з сином. Хоча б оцей момент, коли ми розмовляємо з ним, ми йдемо в садочку, розмовляємо українською, вдома я старалася з ним українською, в школу він уже в мене пішов україномовний. Ти розумієш, що нема спільноти. Тобто в школі всі російською, гуртки російською, садочок російською, вдома чоловік розмовляє, старша дитина російською. Ну, відповідно, я е, мусила щось пошукати йому якесь середовище. Приїхав Пласт, ну і там так, або ти йдеш і робиш, або ти сидиш і чекаєш, коли щось само відбудеться. Ну, воно само без твоєї участі не відбувається. Тобто Тут треба було цю велику проблему відсутності україномовного середовища і розвитку твоєї дитини в українському просторі поділити на якісь блоки і починати потрошечку е, вирішувати ці проблеми. Ну, от першою проблемою було започаткувати україномовне спілкування в родині, потім ми боролися, щоб в школі з ним не розмовляли російською, хоча б, хоча б вчителі. А потім треба було створити йому це середовище друзів, які би з ним спілкувалися українською. Ну і довелось.
А чоловіка як звати?
Роман.
Е, чоловік ваш воює, так?
Так, чоловік за
От розкажіть, е, ну,
ну, мобілізували.
тут уже.
Тут уже, так.
А коли?
двадцять третій рік в січні. Та ми півроку пожили в Калуші, він трошки попрацював. Ну, так будемо казати, що ми так заземлилися, віддали дитину на навчання в університет. Ну, все. Я думаю, що зі своєї сторони я особисто поверталася би тільки в разі того, якби була потреба створювати в Херсоні пласт. Ну, якби от стояла так потреба, що є діти, що треба вертатися, що треба робити якусь таку спільноту. Ну, це єдине, що я би, можливо, так розглянула, щоб підприємство наше було розграбоване, потім воно потонуло, тепер воно активно обстрілюється. Я не думаю, що це щось зможе бути робочим. Житло знаходиться на мікрорайоні, який обстрілюється, відповідно, інфраструктура вся розбита. Навіть то, що воно є, жити на шостому поверсі без опалення води і світла, це не варіант. Дитина тут навчається, це теж важливо, дистанційне навчання – це велика проблема і халепа. Тому ми маємо різницю і я думаю, що ми з Калуша навряд чи поїдемо. Якщо хіба от така от тема, що треба буде вернутися саме для цього, ну, але на своєму мікрорайоні ми, напевно, не будемо жити.
Що би ще хотіли після перемоги, коли всі разом будете?
Ви розумієте, що я в неї не вірю. Тобто, ну, в відсутність війни в моєму житті я більше не вірю. Я, ну, хто, може, хоче щось почути там після перемоги, я не думаю, що ми здатні перемогти цю країну. Вона занадто велика і занадто багато має ресурсів і дуже потужних друзів, які її підтримують. Я думаю, що ми будемо воювати, і на моє життя ще вистачить цієї війни, і на життя мого сина, і на життя моєї доньки.
Але ви думаєте про те, що буде якийсь такий заморожений свого роду? Ну, тобто, що це буде через якийсь час, чи так воно буде?
Я думаю, що вони до чогось домовляться, і це буде, можливо, буде така ситуація, як було з Донецькою і Луганською областю. Але моя область якраз попадає в це все, тому, відповідно, ну, я не думаю, що буде якесь е, нормальне життя в Херсоні.
А варіант за кордоном ви не розглядали?
Е, ну, в хвилини відчаю і е, таких прям там хвилини, маю зауважити на цьому слові, ми інколи думаємо, що ми, може, поїдемо до е, друзів. Можливо, от взимку, якщо буде дуже холодно і не буде опалення, то ми з'їздимо. Але я їздила на тиждень, і мені отак стало. Я подивилася, і це взагалі не моє.
Тобто, незважаючи, як ви кажете, що в нас країна у війні ще, в принципі, надовго, ви все одно гордитеся, що ви українка. Ну, що ви тут.
Та, та ні, в мене немає навіть таких думок, щоб кудись їхати. Я тут потрібна зараз. Ну, типу, я виконую зараз цю функцію для цих дітей, е, виховника їхнього. І я вірю в те, що я побачу, як вони виростуть прекрасними людьми і прекрасними саме українцями.